Друзі, вітаю вас усіх! Ви знову на каналі AlpiLive. У нас цього тижня, на жаль, не вийшло записатися в студії, але ми все одно хочемо порадувати вас контентом. Це рубрика «Як це зробити?». І сьогодні у нас буде дуже цікавий урок. Хоча, блін, знаєте, ну реально не дуже картинка, мабуть, не треба записувати відео, але, але є у нас одна ідея. Давайте подивимось. Ну, ось так набагато краще. Тож, як у мене це вийшло? У мене не було можливості поїхати в студію, але я тут з вами у студії розмовляю, записую, все дуже круто. В цьому мені допоміг сервіс Heygen. Що саме треба зробити, щоб повторити це, ми зараз вам покажемо. Для початку нам з вами треба залогінитися в сервісі Heygen і далі перейти у теку «Аватари». Тут ми з вами зможемо створити відео аватара. Для цього треба натиснути на кнопочку Create Avatar.
Hey guys, I'm Joshua, co-founder and C E O of HeyGen.
До нас звернувся C E O компанії Heygen, і він нам трошечки розкаже про ці аватари. Можете послухати. Я в цьому сенсу не дуже багато бачу, тому що я і так вам про все розкажу. Далі ми з вами натискаємо Get Started. І у нас є два варіанти – створити стіл аватара або motion аватара. В нашому випадку, так як ми будемо використовувати відео, записане в студії, ми обираємо стіл аватара. Далі у нас з вами є декілька варіантів. Ми можемо подивитися відеоінструкцію, як це зробити, або текстову. Так як я вам все розкажу, ми з вами використаємо текстову інструкцію. Натискаємо на неї. Далі у нас тут буде декілька порад про те, яким має бути відео. По-перше, футаж має бути дві-п'ять хвилин, не більше. Має бути гарна якість, висока роздільна здатність запису у камери. Ви маєте записувати в тихому приміщенні, щоб не було якихось шумів на фоні, щоб ваш голос було гарно чути. Треба дивитися прямо в камеру, для того, щоб ваші очі не стрибали туди-сюди, коли ви будете створювати аватара. Також вам необхідно робити паузи між реченнями і обов'язково закривати рота, для того, щоб у вас були кадри там, де ви з ротом закритим. І використовувати стандартні жести і тримати руки не вище, ніж ваші груди. Бо якщо ви будете підіймати їх вище, будуть певні артефакти. Наче нічого складного, тож ми з вами натискаємо наступний крок. І тут же нам треба з вами завантажити наш футаж. Ви можете записати його за допомогою веб-камери, ви можете завантажити його окремо файлом, або ж можете додати посилання на Google Drive, якщо ваше відео знаходиться там. Я буду завантажувати футаж зі зйомок Alpi News. Натискаємо. Як бачимо, те, що я казав, можна вставити посилання на Google Drive, або ж можна завантажити футаж. В мене вже є підготовлений файл, тож я заходжу в Local файли та обираю його. Завантажую. Як бачите, він у мене три хвилини. Далі нам з вами необхідно поставити в чекбоксах підтвердження того, що ми все зробили правильно. Перше, це те, що наше обличчя видно увесь час. Так.
Далі, що ми дивимося прямо у камеру. Так. І далі, що ми робимо паузу між реченнями. Так. І також, що у нас тиха обстановка, там, де ми записуємо відео. І це також так. Далі у нас ще є можливість з вами заповнити один чекбокс, це можливість залишити фонові звуки. Тобто, якщо у вас, наприклад, був якийсь там невеличкий гул, там кондиціонер чи ще щось, для того, щоб відео виглядало більш живим, ви можете залишити ці звуки. Але мені це не потрібно, тому що це студійна запис, тож я їх не залишаю. Далі ми з вами підтверджуємо, що наше відео виглядає добре, і натискаємо далі. Наступний крок – це запис підтвердження для сервісу Heygen, що ви це ви і дозволяєте йому використовувати ваш образ для створення аватару. Для цього натискаємо Record Webcam. І тут нам з вами необхідно буде обрати мову скрипта. В мене стоїть українська, у вас може стояти англійська, тож опускаємось нижче, обираємо українську. Тут треба буде написати своє ім'я, якщо, наприклад, аккаунт зареєстрований на іншу людину. І далі ви тут от вмикаєте камеру та мікрофон, або ось тут записуєте з допомогою телефону. Якщо ви захочете записати з допомогою телефону, ви ось натискаєте «Почати з телефоном», отримаєте кю ар-код, ви його скануєте, у вас в браузері на телефоні відкривається сайт, на якому ви даєте доступ до відеокамери і записуєте оцей скрипт. В кінці вам дадуть короткий пароль, який треба буде назвати по одній букві, цифрі поспіль. В моєму випадку я вже маю підтвердження, я вже його записував, тож я його просто використаю повторно. Це зручно, якщо ви будете робити не один аватар, а декілька, ви можете не записувати кожного разу підтвердження, можете використати те, що у вас вже є. Давайте подивимось.
I, Vlad Honcharenko, hereby allow Heygen to use the footage of me to build a Heygen avatar for use on the HeyGen platform. For safety purpose, this is the passcode K R Y R.
Ну ось так. Натискаємо «Підтвердити», і тепер наше відео буде завантажуватися і аватар створюватися. Натискаємо Done і бачимо прогрес нашого відео. І так, наш аватар готовий, давайте подивимося, що у нас вийшло.
Привіт, Роман! Твій InstantAvatar готовий. Спробуй створити відео з ним. Також натисни кнопку відгуку, щоб поділитися своїми думками. Сподіваюсь, тобі сподобається.
Ну, як бачите, непогано, єдине, що чомусь він назвав мене Романом. Ну, нехай, буває, щось заглючило. Далі ми з вами натискаємо Create with A I Studio та вибираємо Landscape. Далі у нас з вами є декілька варіантів. В будь-якому випадку ми переходимо у скрипт. І тут уже ми з вами можемо зробити два варіанти. Або прописати наш скрипт текстом, натиснути Play і прослухати цей скрипт.
Привіт, друзі! Ви на каналі AlpiLive.
Це схоже на мене, так, це мій голос. Або можемо з вами просто записати аудіодоріжку та зробити на неї lip-sync.
А ось і я. Вау, ну це дійсно круто. У мене не було можливості поїхати у студію, але я все одно зміг зробити для вас відео зі студії. Ну, це реально круто. Можемо прослухати наш запис. А ось і я. Вау, ну це дійсно круто. У мене не було можливості поїхати у студію, але я все одно зміг зробити для вас відео зі студії. Ну, це реально круто. Нехай. Підтверджуємо. Після того, як наш запис додався тут знизу на таймлайні, натискаємо кнопочку Submit, задаємо параметри відео, натискаємо знову Submit, і тепер наше відео генерується. І ось таким чином ви можете замінити собі оператора ще й студію. Це, як на мене, дуже круто. А наше відео готове, давайте подивимося на результат. Вау, ви тільки уявіть собі, в мене не було можливості поїхати в студію та записати для вас відео, але ось він я перед вами у студії та записую для вас це відео. HeyGen замінив мені оператора та ще й оренду студії. Він зекономив мої кошти і дав можливість мені створити контент тоді, коли за звичайних умов у мене б такої можливості не було. Або це було б таке відео, як на початку, ну дуже низької якості. І мені б не хотілося, щоб ви таке дивилися. Як бачите, сервіс дуже потужний та корисний, і якщо ви хочете дізнатися про нього більше, дізнатися більше про інші нейронки, які зможуть полегшити ваше життя, то я вас запрошую на курс AI Creators. Всю інформацію про наш курс ви зможете знайти в описі під відео, там буде посилання, переходьте, дивіться, якщо будуть якісь питання, то ви можете там зв'язатися з підтримкою та все для себе уточнити. А наше відео на цьому добігає кінця. Я сподіваюся, воно було для вас корисним і воно вам сподобалося, тому я вас також попрошу поставити нам вподобайку, увімкнути дзвіночок і написати коментар. Це дуже допоможе нашому просуванню. А ми з вами зустрінемося в кращі часи.